Рідкісні види анонімусів та снюсоїдів. І першим в топі анонімусів у нас є анонімус гопнік. Давайте його потрогаємо. Анонімус гопнік став злитися, і для того, щоб він не злився, ми йому дамо соточку. Все, тепер його можна тіскати. Це тепер дуже добрий анонімус гопнік. А наступний у нас анонімус — це анонімус алкоголік. Ану. Вот, п'є своє пиво. Він часто тусується з снюсоєдом алкоголіком. А це вже снюсоєд алкоголік. Бачите, він спить, він напився. Давайте його розбудимо. Попий, попий трошечки водки. На, дам тобі. Пий. Далі заснув. Далі у нас є снюсоєд бомж. Часто такі снюсоєди стають снюсоєдами алкоголіками, і вони завжди просять, щоб їм подали на їду. А наступний у нас анонімус — це той анонімус, який дивиться телек, або по-простому анонімус скуф. Бачите, він їсть свої макарошки. Він, напевно, хоче взяти його випивку. І далі буде дивитися телек. А далі у нас анонімус школьник, і він 24 на 7 дивиться TikTok. У нього є така бананка.